Завдяки нашим конченим сусідам ще одне літо українців пройшло, пролетіло просто повз. І ось ще один рік, вже літо доходить до кінця, і треба робити якісь підсумки цього літа. І отож ми сьогодні і подивимося, що українці купували найбільше в цьому сезоні. І крім очевидних зарядних станцій, там є ще декілька несподіваних гаджетів. З вами Володька, сервіс Smart Shopping hotline ua, і ми починаємо. Через спеку і постійні обстріли енергосистемі України було дуже важко. І не дивно, що перші сімнадцять позицій займають такі бренди, як EcoFlow і Bluetti. Список очолила станція EcoFlow DELTA два. Цілком заслужено, адже це оптимальний варіант, щоб заживити усі важливі пристрої під час блекауту. Ємність батареї один кіловат, є чотири звичайні розетки, два швидкісних ю ес бі сі, також можна докупити додатковий акумулятор, щоб збільшити автономність системи, або сонячну панель для зарядки, що досить актуально влітку. Про те, як вибрати собі зарядну станцію саме під свої потреби, ми розповідали в попередніх відео, тож лінк на це відео ви знайдете в описі. Найпопулярнішим літнім смартфоном став, вгадайте, хто? Правильно, iPhone п'ятнадцять Pro Max у кольорі Natural Titanium. Все ж таки щось та й знали маркетологи Apple, коли запускали тренд на титанові смартфони. Так, звісно, вони знали, бо фарбований титан він облазить. Втім, п'ятнадцять Pro Max в чорному титані і п'ятнадцять Pro в синьому титані теж не набагато відстали, тому що я собі купив саме в чорному. Ну і одразу комплектом до нового айфону треба і навушники, бо що? Бо тут у нас вже Type-C, як це навушники будуть з Lightning, це незручно, треба оновити і навушники. Тому ніяких сюрпризів, що в топі цієї категорії AirPods два Pro. Приємним сюрпризом для мене стала присутність смартфонів Google Pixel в топі. Більше всього купували модель Pixel вісім на сто двадцять вісім гігабайтів, що й не дивно, адже відмінностей від версії Pro не так багато, а ціна приємніша. Серед Samsung перше місце зайняв Galaxy A п'ятдесят п'ять. Отут же без несподіванок. Ця лінійка вже кілька років підряд є одним з найцікавіших варіантів у середньому сегменті. Дизайн як у флагманів, гарне залізо, хороша підтримка з боку виробника, і це точно заслуговує уваги. Найпопулярнішим пристроєм Xiaomi в літній період став Mi Power Bank три на двадцять тисяч міліампер годин. І самі знаєте чому. Він не найшвидший на ринку, максимальна потужність вісімнадцять ват на заряджання, але цього зазвичай вистачає, щоб хвилин за п'ятнадцять-двадцять додати другого дихання вашому смартфону. До слова, найпопулярнішим смартфоном Xiaomi став Redmi Note тринадцять чотири джі. І це прямо дуже гідний варіант в категорії до десяти тисяч гривень. Тут і AMOLED дисплей з частотою сто двадцять герц, і батарейка на п'ять тисяч міліампер годин, і непоганий чип Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. В топі пристроїв опинився і ей джі ем акумулятор Volt Polska еф ем. Напевно, це після нашого відео про зарядні станції власними руками. Він має ємність сто ампер годин і якраз призначений для використання в якості резервної системи живлення. Ну а щоб блекаути було переживати веселіше, Треба брати що? Правильно, портативну консоль. Саме так вирішила значна частина українців і помилилися, і обрали Steam Deck замість Nintendo Switch. В принципі, у мене питань до вибору немає. сім і чотири дюймовий о лед дисплей, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять вбудованої пам'яті, акумулятор на п'ятдесят ват годин. Ну а список доступних ігор зі Steam, він величезний. Єдині недоліки, що загрузка ігор буде займати багато часу, будуть якісь віндові ці всі глюки, і батарейку воно жере, дай боже. А ті, хто придбав собі велику зарядну станцію, можуть собі дозволити навіть PlayStation п'ять. Вона очолила топ найпопулярніших класичних консолей у версії Slim Digital Edition на один терабайт. Серед ноутбуків досі великою популярністю користується MacBook Air на ем один з двохста п'ятдесятьма шістьма гігами пам'яті. Так, цій моделі вже чотири роки, але вона вийшла доволі вдалою і на сьогоднішній день доволі актуальною. До речі, ми теж рекомендували цей ноут у попередньому відео про те, як вибрати ноут для навчання. Гарна автономність, якісний дисплей, достатній запас потужності для офісних задач, і це все в легкому і надійному корпусі. Що ще потрібно? Можливо, хіба що якусь гарнітуру віртуальної реальності, щоб ненадовго сховатися від того, що відбувається навколо. В цьому сегменті перше місце зайняли ві ар-окуляри Meta Quest три. Треба відзначити, що Meta вже довгий час працює над своїми гарнітурами, тож і з технічної точки зору, і з софтовою тут повний порядок. І той, хто дійсно розуміє, навіщо йому віртуальна гарнітура, має бути задоволений цим вибором. Ну що ж, як підсумок, ми бачимо, що українців дійсно не зламати, бо окрім того, що ми знаходимо сили працювати, воювати, лікувати, донатити, допомагати Збройним силам українців, ми ще залишаємо е, якийсь позитивчик, порадувати себе якимось цікавеньким гаджетом, щоб зовсім кукуха нікуди не з'їхала. А ви пишіть в коментарях, що ви собі придбали цього літа. З вами був Володька, сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось в нових випусках.